Я йду до сповіді і до причастя. Частіше, ніж звичайно, раз в рік. Чудово, тому що без Євхаристії, без сповіді неможливе спасіння. Христос чітко сказав: хто не їсть мого тіла і не п'є мої крові, не матиме життя вічного. Не матиме. Він не сказав, хто не чинить милосердя, хто не є альтруїстом, хто не ходить на прощі, хто не співає в хорі, хто не є священником, монахинею, не знаю, ким іншим. Хто не причащається, не буде мати життя вічного. Крапка. Очевидно, є історії життя людського, коли людина поки що не може, бо обставини так склалися. Ми всі знаємо, про що йдеться. Хто знає про себе, цей знає. Але якщо людина вже застрягла в цьому стані і вималювала зону комфорту, та вже якось воно є, то так хай так буде. Тут проблема. Не знаю, в кому проблема, чи в священнику, чи в людині. Може, священник не достукався, а людина, може, не почула. Я буду теж за це відповідати, і кожен з нас. Але все ж таки, Бог запитається, навіть якщо людина не була в мозі прийти до Євхаристії, до сповіді, а що ти для цього зробив, щоб прийти? Може це не вдатися, але які ти кроки зробив, щоб поєднатися зі мною в тайні Євхаристії?